Мене дуже курують і не влаштовує оця риторика, скажімо, Буча. Мовляв, а, ну там буряти були.
Угу.
А? Ні, це не буряти, це росіяни. Те, що вони мають етнічні...
І не Путін конкретно дав наказ кожному гвалтувати та вбивати.
Та, а от бур... да, та, буряти прийшли, гвалтували, вбивали українських жінок, дітей тощо. Ні, це не буряти, це росіяни. Та, вони мають бурятське етнічне походження, але не таких звірів їх перетворила імперія. Вона їх кинула сюди, вони живуть за тисячі кілометрів від нас. Вони, може, про нас нічого і не знали. Чому вони тут взагалі опинилися? І вони говорять російською, і їхня ідентичність російська, імперська ідентичність, вони сюди прийшли вбивати як росіяни. І тому не можна казати, що це буряти. І на таких саме знелюднених покидьків Росія перетворить наших нащадків. І це вже було. Це було п'ятдесят шостого року в Будапешті, це було шістдесят восьмого року в Празі, це було в Афганістані десять років. І це, це під, під, під жахливий супровід якого прийшло, чого прийшло моє дитинство і, і юність, я завжди повторюю, сімдесят дев'ятий рік вторгнення в Афганістан, я пішов до першого класу, вісімдесят дев'ятий рік виведення військ з Афганістану під тиском всього цивілізованого світу. Горбачов не миротворець, це такий же покидьок і злодій, як і будь-хто з правителів Росії, але просто він не, не вміг вже втримати там цей контингент. Так? І от ці десять років це, це жах того, що я закінчу школу і мене кинуть на якусь бійню, незрозуміло проти кого, чому, що мені зробив народ Афганістану, чому я маю воювати проти нього. Так. І я пам'ятаю ці портрети хлопців зі старших класів, яких вбили в Афганістані, їх подавали як героїв, да, там, в актовій залі в моїй школі, отут неподалік на Рибальській вулиці. Але для нас це був шок, який герой. А чому взагалі ці хлопці, з якими я три-чотири роки тому грав у футбол на подвір'ї шкільному, чому вони опинилися за тисячі кілометрів в Афганістані, чому їх там вбили? А якщо їх вбили, то вони кого, когось вони прийшли вбивати, просто так же не вбивають. А чому вони там опинилися зі зброєю? І чому я маю опинитися зі зброєю там за кілька років, якщо я, якщо ця війна не закінчиться, я маю всі шанси там опинитися. От ми маємо собі задавати ці питання, і коли ми собі дамо чесні відповіді на ці питання, ми отримаємо ґрунт для розмови з нашими найближчими сусідами.